Коли прийде Царство Боже? Дорогі, міні, у Назареті з хвилюванням чекали приходу обіцяного Месії. Ізраїль був готовий до Його приходу. Вони уважно спостерігали за тим, що відбувається, бо час прийшов, сезон настав. Народ Божий був як сучасні християни. Тому що більшість з нас знають, що ми живемо у період Його другого пришестя. Ісус сказав, що ми знатимемо часи і терміни, але не день і годину. Тому немає нічого дивного в тому, що Ізраїлітяни знали сезон першого пришестя Месії. Даниїл у своїй книзі досить точно визначив часові рамки, Даниїла 9, 24, 26. І фахівці з трактування закону сказали мудрецям, де шукати немовля Христа, дивися Матея 2.4. Вони знали, що час настав, але коли Месія, здавалося б, був набутий, то ми бачимо дивну реакцію людей і не міг створити там ніякого чуда, тільки зцілив небагатьох недужих, поклавши на них руки. Марка 6.5. Зверніть увагу на слова. Не міг створити там ніякого чуда. Кілька років тому, читаючи це місце писання, я буквально застряг на цій фразі. Я подумав, секундочку, тут не сказано, він не створив там ніякого чуда. Тут ясно сказано, що Він не міг створити там ніякого чуда. Якби було написано не створив, я б не звернув жодної уваги, тому що було б ясно, що йдеться про його власну волю. Проте тут сказано не міг. Це означає що Ісуса щось стримувало, щось буквально обмежувало Його дії. В інших перекладах цей факт також підкреслюється і роз'яснюється. Наприклад, у розширеному перекладі сказано, він не був спроможний створити там жодного чуда. Тоді виникає питання, чому Ісус не міг створити ніякого чуда в Назареті, що стримувало Його? В інших містах Він здійснював дивні чудеса, сліпі просривали, глухі починали чути. Кульгаві починали ходити мертві Воскреса, це тільки деякі записані приклади. Дуже часто ми бачимо в Євангеліях, що він стрів безліч хвороб і немочі, у чому ж різниця? Чому тільки деяких він зцілив у своєму рідному місці? Відповідь ми знайдемо в словах жителів Назарету з попередніх вершів. Звідки в ньому це? Що за премудрість дана йому, і що за сили в руках його, хіба не тесля він Син Марії, брат Якова, Йоші, Юди і Симона, чи не тут між нами його сестри, і спокушалися через нього. Ісус же сказав їм: Не буває пророка без пошани, хіба тільки на батьківщині своїй, і серед родичів, і в домі своїм. Марка 6, 2, 4 Давайте подивимося, що відбувається. Ісус повертається у місто, в якому Він виріс, і приходить на зібрання Божого народу в суботу. Усі зібралися в синагозі. Раптом Ісус стає і читає наступні слова: Дух Господній на мені, бо Він помазав мене. Луки 4,18. Люди зрозуміли, про що йшла мова, познали ці слова. Вони багато разів чули цей уривок з книги пророка Ісаї, однієї з головних пророчих книг, в якій говориться про прийдешнього Месію. Між року в рік теж у нас Євангелії повторюються, і ми могли б сказати: та я вже чув цей Євангелій, я вже знаю його. Такою вже знайомою для нас прозвучала б. Нагірна проповідь або молитва Отче наш, Ми прекрасно розуміли, що станеться далі. Ісус продовжив благовістити убогим, зціляти розбитих серцем, проповідувати полоним визволення, сліпим прозріння, відпустити замучених на волю, проповідувати літо Господнє сприятливе, Луки 4, 18 19. Перед усім присутнім було незрозуміло лише одне. Чому Писання читає цей неосвічений молодий чоловік з їхнього села, а недосвідчені рабини? І раптом чується, неначе вибух бомби? Ісус закриває книгу і проголошує. Нині справдилося Писання Луки 4,21. Потім Він розповідає про великі чудеса, здійснені в інших містах. І на цьому завершує своє сильне пророче послання. Що? Він серйозно усе сказав, вони усе правильно почули, він справді сказав, що він один з тих, про кого пророкував Ісай. Абсурд, безумство. У жахливій невірі люди почали казати один одному. Це Ісус, що Він взагалі творить? Що Він таке говорить? Можна уявити. Я якась Матуся каже, не може бути. Він вчився з моїм сином в одному класі. Інша така ж поважна леді могла підтримати, та його сім'я живе поряд з нами. Він грав з моїм сином у футбол. Інші могли б пригадати. Він зробив нам стіл, за яким ми щодня обідаємо. Він зробив нам стільці, це синтеслі. Що він має на увазі Дух Господній на мені? Ким він себе вважає? Сьогодні ми б сказали, він грав у футбол з моїм сином, що він разом з моєю дочкою вчився в одному математичному класі. На підставі власного розуміння Старого Завіту вони мали особисте уявлення про те, як прийде Месія. Ось ще один знайомий уривок з книги Пророка Ісаї. Бо немовля народилося нам, сина нам дано, Влада на плечах у нього, приминоженню у владарювання його і миру немає межі на престолі Давида в царстві Його віднині і до віку. Ісаї 9.6. Народ Божий чекав великого царя, того, який прийде, як надприродно мудрий і сильний завойовник. Вони чекали, що він звільнить від їх від римського гніту і створить незалежну націю. Він сяде на трон Давидів правитиме до віку. Але коли Ісус прийшов як людина з народу, вчився з ними в одній школі, грав і сміявся разом з іншими дітьми на вулицях, ромив меблі разом зі своїм батьком, так само різ в оточенні мафії, зберічів, податків і природньо, що ті, з ким він виріс, були засліплені, вони не могли зрозуміти, не могли вмістити у себе. Скрізь і всюди вони кричали: ми не таким уявляли собі прихід Месії. Люди в різному рідному місці Ісуса Христа не зрозуміли, що між пророцтвом сина нам дано, і повним Його виконанням, як сказано, примноженню владарюванню його і миру немає межі, тобто другим фізичним приходом Месії мене декілька тисяч років. Цей випадок. Разом з іншими у Писанні розкриває істину, яку важко зрозуміти. Часто Бог посилатиме нам те, що треба, в такій упаковці, яка нам не сподобається. Чому, дорогі мої? Для того, щоб ми знали, що Він Бог, і ми не можемо передбачити його дії. Неможливо знайти відповіді своїм розумом. Ми повинні серцем шукати Його самого, Його дари. Писання не можна. Інтерпретувати обмеженим людським розумінням має бути дихання Духа Святого. Він один, один дасть нам мудру пораду і покаже, як її правильно застосувати. Я наведу вам ще один приклад. Фарисеї, так само, як і інші, шукали могутнього мешю, завойовника, який би звільнив Божий народ від римського гніту. Вони були лідерами, що з нетерпінням чекали Його пришестя. Вони гадали, що теж правитимуть новим царством, встановленим у Єрусалимі. Отже, коли прийшов Ісус, неосвідчений чоловік з Галилеї. Вони сміялися над ним, бо Він не відповідав їхньому уявленню про Месію. Ісусові постійно ставили безліч питань. В одному місці ми читаємо, а як фарисеї запитали Його. Коли прийде Царство Боже, відповів їм: не прийде Царство Боже помітно, і не скажуть, ось воно тут або он там, бо Царство Боже всередині вас є, Луки 17, 20, 21. Знову Фарсеї посилаються на пророцтво Ісаї, про земне царство Месії. Вони теж шукають Месію, малюючи його образ на підставі своїх власних, Інтерпретації священного писання, замість того, щоб покладатися на водійство Духа Божого. Вони знали Бога не серцем, а розумом. Для порівняння, давайте подивимося ще на одну людину, яка також бажала зустрітися з Месією. Його звали Симеон. У Євангелії від Луки сказано, що він був. Праведний та благочестивий, що чекав у тіхі Ізраїлеві, і Дух Святий був на ньому. Йому було провіщено Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І дух, і був Він приведений духом у храм. І коли батьки принесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним зазаконним звичаєм, Він узяв Його на руки. Благословив Бога і сказав Євангелія від Луки 2, 25-28. У цілому наступні Симеонові слова можна пояснити як проголошення Месією дитини, який щойно сповнилося 30 років. А тепер найцікавіше ось людина, яка визнає хлопчика, якому лише 30 Денів від народження Месією, у той же час увесь Назарет не весна його. Фарисеї сміятимуться над ним, коли йому виповниться 30 років, і коли він уже почне здійснювати такі чудеса і знамення, які ніколи за всю історію людства не здійснювала жодна людина. Чому? Тому що Дух, Бог є Дух. І ті, що дізнається його і його шляхи, повинні його дізнаватися його духом, що відкриває істину. Між Семеоном та рештою існує колосальна різниця, і цю різницю ми повинні ясно побачити. Откровення Духа Святого допоможе нам зрозуміти, чому багато людей не можуть отримати свою повну нагороду від Бога. Давайте, дорогі мої, ще раз подивимося на слова, якими Ісус прокоментував реакцію своїх домашніх на Його служіння. Він сказав. Не буває пророка без пошани, хіба тільки на батьківщині своїй, серед родичів і в домі своїм. Пошана от ключове слово, вони не ушанували Його. Грецьке слово пошана, тай, тімі. Я зробив багато досліджень цього слова та інших, що відносяться до нього. Я подивився безліч словників грецької мови, коментарів та інших книг, в яких знайшов дослідження грецької мови. Я також спілкувався з людьми, які прекрасно говорять грецькою. Один з них живе в Греції, це мій, який колись служив. Там. Ще один священник живе у Великобританії. Зараз я хочу дати вам визначення, що поєднує особи у, у сім'ї дослідження. Найпростіше і буквальне визначення пошана Кімі це цінність. Якщо ви скажете слово Кімі, будь-якому грекові, він уявить собі щось цінне, дороге, багатозначне, наприклад, золото. Подумайте. А чи ви не покладете золото в шуфляду зі всяким мотлохом? швидше за все, ви знайдете йому почесне місце. Інші визначення пошани високо цінувати, шанувати, ставитися з трепетом. Іноді, щоб краще зрозуміти слово, треба розглянути його протилежне значення. Антонім слова пошана неповага, грецьке слово атімія. Деякі його визначення не виявляти пошану і повагу, ставитися як до чогось звичайного, буденного, як до слуги. Якщо ви скажете грекові слово неповага, він подумає про щось звичайне, легке, про щось, що легко минає йде, як пара. Сильніша форма неповаги сприймається як щось ганебне і принизливе. Вивчивши грецькі словники і коментарі. Я зрозумів, що пошана може проявлятися у вигляді дії, слова, і навіть думки, але істина пошана завжди походитиме з серця. Ось чому Бог каже, оскільки цей народ наближається до мене вустами своїми і язиком своїм шанує мене, серце ж його далеко стоїть від мене, і благословіння їх переді мною. Є вивчення заповідей людських, Ісаї 29:13. Зверніть увагу, що Бог каже благословіння їх переді мною. Істина пошана виникає серця, яке благоуліє перед Богом. Це дуже важливо, і далі ми ще повернемося до цього. Ісус сказав, що люди з Назарету не ушанували його, тобто в його рідному місці не надали йому цінності і значення, вони не дізналися його як посланого до них для того, щоб виконати волю Божу. Швидше вони побачили в ньому звичайну людину, простого сушіцького хлопця. Саме тому вони отримали лише часткову нагороду. Ісус не міг створити там ніяких чудес, нічого суттєвого там не сталося. Можливо, декілька людей зцілилися від головного болю, ще декілька від артриту, і пара людей отримала зцілення спини. Подумайте про це. Ісус, син Божий, син людський, сповнений Духом Святим Безмір, посланий, щоб зціляти хворих і усіх поневолених дияволів. Але він не може виконати своє доручення, не через те, що Бог не хотів усілити усіх у тому місці, а через те, що вони обмежили його самі, не ушанували належним чином його. Вони поставилися до нього як до звичайного місцевого хлопця. Тому вони отримали дуже маленьку часткову нагороду. Тільки декілька хворих усторовилися. Може, нас, дорогі мої, дивує не те, що ми отримуємо, а спосіб, яким Бог виражає нам своє милосердя. Діється зовсім не так, як ми собі уявляли. Господь дістається до нас іншим шляхом. У нас був готовий сценарій того, що, як і коли має статися. Бог ще дає дивовижні плани, непередбачені дороги й неймовірні ідеї. Я знав спільноту, яка дуже прагнула робити чудеса, була зосереджена на цьому вимірі Божого діяння. Я спостерігав за численними молитвами про чудо, зцілення, вихід з кризової ситуації, принцип, яким керувалися люди, що молилися в такий спосіб був простий. Господь хоче тебе зцілити зараз. Він дає тобі зцілення, а ти можеш його прийняти або відкинути. Акцент у тих молитах ставився на зараз. Ти вже маєш зцілення, ти вже здоровий. Саме в цю мить Бог тебе зцілює. Напевно, безумовно. Нема інших варіантів. Чому я наводжу ту історію? Ну, бо як же добре, що у житті Єлизавети і Захарії не з'явилися харизматики, які би стали над безплідною жінкою і почали проголошувати моментальне чудо, провіщати швидку вагітність і переконувати у надійності зсилення, яке вже настало? Навіть гірше, переконували б її, що волею Бога є зцілити її вже тепер, зараз. Ні. Волею Бога не було зцілення Єлизавети у перший же рік, як вона заносила молитви про дитину, ані наступного року, ані у подальші кілька і кільканадцять років. Бог сказав: не зараз я знаю краще. Часто буває так, що ми бажаємо якоїсь благодаті одразу, і взагалі не замислюємося про те, який план Бог має щодо того, чого ми просимо. Може, це ще почекати, бо ми ще не готові? Або світ цей не готовий. Так, світ. Єлизаветі могло здаватися, що це виключно її приватна справа, її дитина, її сім'я. Нічого особливого, звичайне людське щастя. Довкола всі мають дітей тішаться ними. А вона. Що би змінилося, якби вона мала потомка тепер одразу? Вона могла так думати, могла так молитися, зрештою, вона була тільки людиною і не ба... мала бачення Божих планів. Ми маємо приклад її життя. Бог говорить до нас через неї. Наші справи ніколи не виключно наші, наші прохання ніколи не стосуються тільки нас самих. Вони завжди мають вплив на цілу історію, яку Господь провадить за своїм планом. Дитина Єлизавети не могла прийти на світ раніше чи пізніше. Поява Хрестителя була чітко визначена і запланована. Діло Йоанна було важливим елементом Божої історії, і він. Повинен був з'явитися саме у цей конкретний момент, що був визначений Всевишнім. О, то був Іван Хреститель, а не аби хто, але ж мої прохання і молитви не стосуються таких важливих питань. Зрештою, я не Єлизавета, я не хтось важливий і особливий. Ти так думаєш? Може виявитися, що Бог бачить тебе зовсім інакше. А твої прохання, хоча для тебе мають приватний характер, насправді дуже публічні. Так уже буває, що коли наші молитви вислухані, коли Бог виконує наші прохання, ми дуже здивовані, так, ніби ми взагалі не розраховували, що це станеться. А тим, що Він виконує все з розмахом і характерною для нього щедрістю, ми чуємося ще більше здивовані. Для чого ж ми молимося і благаємо Всевишнього, якщо нас здивує обдарування тим, про що просили? А може, нас не дивує те, що ми отримуємо, а спосіб, у який Бог виявляє до нас своє милосердя. Коли ангел сходить із небес, аби об'явити Захарії, що ось Бог вирішив обдарувати його ілизавету довгоочікуваним дитям, той реагує недовірою. Що з того, що Небесний посланець наганує? Саме про це ти молив Бога? Захарія залишається недовірливим. Може, Бог помилився? Зрештою, чоловік, ілизвете, добре, знає, що він уже старий, і його дружина до молодих не належить. Отож, про що цей посланець каже? Це якесь непорозуміння. Може, треба би ще якогось знаку на підтвердження того, що він чує? Бо що він має? Ось просто так повірити, що Єлизавета народить йому сина. Він хоче знаку, ну то, будь ласка, маєш знак, залишився німим аж до моменту народження дитини. Така маленька Божа іронія. Він довгі роки говорив до Бога, просячи про дитину, а тепер не вірить, що Бог його вислухав перш ніж побачить на власні очі свого потомка, не зможе говорити, так ніби Господь хотів нас повчити, що ми, вимовляючи, слова прохань, рахувалися з їх виконанням. Захарія мовчить, а його жінка справді робить це вагітною. Великі чуда діються в їхньому домі. Святе письмо каже нам, що Єлизавета п'ять місяців. Крилася зі своєю вагітністю, і чоловік не може дати свідчення про те, що почув, а вона сама теж цього довкола не розголошує Ти, Чи ж не на це вона роками чекала, не мріяла стати матір'ю, не тішить її те, що народиться дитина? Вона здається захопленою, зненацька, так само, як її чоловік. Ось Бог відповів на прохання, які вона до нього заносила. Але що буде, як усе не піде добре, якщо станеться щось страшне, вона, напевно, знала жінок, які не доношували вагітності. А може, були й такі, які себе оманювали, що вони принадії. Люди такого не забувають, будуть її засуджувати ще гірше, тикати на неї пальцями і сміятися. Однак у Єлизаветі переживала віра в те, що чудо стало її участю. Вона не питає, як там її чоловік, не розводить. Водиться про це, а дякує Богові. Можливо, це не сміливі подяки, вознесені в нелегкий час, коли їй доводиться опонувати нову ситуацію. Той самий дім, що раніше, той самий сад, ті самі сусіді, ті самі стежки, протоптані нею її чоловіком, слугами, знайомими друзями. Ніби все те саме, зовні, зрештою, нічого не змінилося, ще ніхто ніхто не знає. Тільки вона і Захарія. Тепер щодня при тих самих діях, як що раніше, в тих самих місцях, де вона благала Господа, може йому дякувати і прославляти його милосердя. Суші де знову дивляться з підозрою. Може, жасливіше хитають голови на цій сім'ї. Осей праведник Захарія став німим, ніби ж такий порядний. Певно, що ж таке укоїв, що Господь його покарав. І мало того, що він бездітний, то ще й німий. Колись ці погляди близьких і знайомих були болісні для Єлисавети. А тепер нагадує їй про вірність Бога. Бог її не покинув. Він дав їй своє милосердя. Коли врешті виходить на що Єлисавета чекає дитини, в цих околицях мало завирувати, як. У вулику не чувано, що ж то за радість, що ж то за благодать для дому буде дитина, з'явиться нове життя. Захват цією справою цілком обґрунтований. Не часто діються такі речі, дорогі мої. Насправді, однак ніхто з тих, хто цікавився справу Захарії та Лезавети, не підозрює, що тут відбувається щось набагато більше, що з'явиться у них особлива дитина. Ціле небо радіє, що має народитися той, хто піде готувати стежки утіленому Богу. І навіть якщо сусіди і знайомі, сім'я Єлизавети і вона сама нетерпляче очікують, коли прийде на світ її синок, то небо очікує набагато сильніше. І, зрештою, настане час, який усе змінить. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати повчання, хто не підписався, підпишіться, коментуйте, висловлюйте свої думки, пишіть імена і про лайки, вподобайки. Не забувайте. Слава Ісусу Христу!